Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 9 глава з 39 вірша по 10 главу по 9 вірш. І мовив Ісус: на суд у цей світ прийшов я, щоб ті, які не бачать, бачили, а ті, які бачать, сліпими стали. Почули те деякі з фарисеїв, що були при ньому, і кажуть йому: невже і ми сліпі? А Ісус їм: були би ви сліпі, не мали би ви гріха, але що кажете, ми бачимо, то й гріх ваш зостається. Істинно, істинно говорю вам, хто не дверима в кошару овечу входить, а де-інде влізає, злодюха він, розбійник. Хто ж увіходить дверима, той вівцями вівчар. Йому одвірний відчиняє, і вівці слухаються його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я і виводить їх. А коли виведе всіх своїх овець, то йде попереду них, і вівці слідують за ним, бо голос його знають. Не підуть за чужим вони, втечуть вони від нього, бо не знає голосу чужих. Сказав ото їм Ісус цю притчу, та вони не второпили того, про що Він казав їм. Отож Ісус іще раз промовив до них: істинно, істинно говорю вам, я двері для овець. Усі, скільки їх передо мною прийшло, злодії, розбійники, вівці і не слухали їх. Я двері, хто війде крізь мене, спасеться, увійде він, вийде і знайде пасовисько. Господь Ісус Христос сьогодні говорить про себе як про доброго пастиря. Пастир – це є образ правильного лідера, який веде тих, хто йому довірився, до доброї цілі по безпечних шляхах. Однак може бути і інші, ті, хто претендує на лідерство, але не посідає для того необхідних якостей, які заведуть невідомо куди, відомо лише, що нічого путнього з їхнього проводу не вийде. Отже, якого лідера у своєму житті обираю я? Хто є моїм орієнтиром? Хочу сьогодні Господа попросити, даруй мені Твоє правдиве світло, що я могла бачити свою життєву дорогу і йти за Тобою.
Сьогодні можна так трошки розтлумачити, що я прочитала в коментарі, що хто увіходить дверима, той вівцям вівчар. Тобто Ісус увіходить дверима до нашої церкви. І ці двері – це є наша церква Вселенська. І вівці слухають його голосу, і кличе він своїх овець на ім'я і виводить їх. Йому одвірний відчиняє. Нас наповнює Святий Дух, що ми могли пізнати Бога і йти за Ним. Але Ісус говорить, що Він ще інших вівців чекає, що не з цієї кошари. Він чекає тих ненавернених людей і молиться за них. І хоче, щоб було одне стадо і один пастир в нашій церкві. Молімося сьогодні за нашу церкву, молімося за наше з'єднання, щоб було одне стадо і один пастир. Амінь.